Усім привіт! Сьогодні ми будемо пересаджувати свою папаю у більший горщик. Ось у нас такий горщик, десь приблизно на 3-4 літра. Будемо пересаджувати найбільший горщик, якому 6 літрів. Ось на такий горщик будемо пересаджувати велику папаю. Тут є у нас два саджанці, і тому ми будемо їх пересаджувати. Так само у нас маленьких діток є дуже багато, і ось теж будемо висаджувати. Оце все треба розсадити, порозсаджувати, зробити порядок. У даний момент ми займаємося великою папаєю. Ось такий саджанець. Ми його будемо відтягувати і зараз пересаджувати. Ось ми витягнули його з горщика, цю папаю. Ось така велика коренева система. І ось такого горщика. Тепер ми хочемо його розділити. Ось такий гарний саджанці два. І посадити у новий. Будемо трошки зупиняти камеру, бо в мене не вистачає рук знімати. І будемо ділити. Треба цю відділити маленьку від цієї великої. І цю велику посадити у такий 6-літровий горщик. А цю маленьку ми посадимо назад у 3-літровий горщик. Ось так ми розділили. Можливо, не так ідеально, але ми розділили. Ось ця папайка. Ми відділили від цієї великої. Старалися велику не нарушити, щоб для того, щоб вона гарно потім росла. А цю як вийшло? Ну, трошки ми нарушили коріння, але я думаю, що вона відійде. Будемо садити її у горщик. Ось так ми її приклали, мусили камеру поставити в бік. І тепер ми його підсаджуємо і будемо засипати землею, та, що у нас є. Зверху ми дамо трошки торфу, таку землю. Змішали ми з звичайною землею з города. І тепер буде ось так. Будемо поливати і ставити в тінь, щоб вона притінити, щоб вона не приймалася краще, щоб вона не себе відчувала погано. Ось так. Будемо зараз ще садити іншу.
Ось так, ми пересадили маленьку цю папаєчку, тепер садимо цю велику, яку менше нарушали, у цей горщик. Ось так ми пересадили велику папаю, досипаємо землі. Наша дорога помічниця Алінка тут допомагає, підсипає. Ну ось. Так, по краям, по краям, молодець. Ось. І ось так виходить гарно наша папаєчка. Багато не треба, Алінка, засипувати, тільки засипаємо те, чого не більше. Ось так ми зараз ще полиємо. Тут ми пропітуємо трошки землю водою, щоб вона гарно пропітала. Тут ще полиємо, щоб вона так.
Тато, ще досипати?
Та ні, вже більше не треба, сонце. Ось такі получилися два великих саджанці. Зараз це все впітає поступово в землю і буде дуже добре. Ось так виросла б наша папая десь в районі. Зараз ми візьмемо рулетку і поміряємо. Цікаво самому. Так, получається у нас 30 сантиметрів виходить висота самої папаї. Ось 30 сантиметрів. Ось така висота. А ця найменша виходить 22 сантиметри. Не знаю, рулетка видко, не видко. Коротше, так, в районі 20 сантиметрів, 22, да. А це виходить 32. На 10 сантиметрів більше і вже ширше десь на 30. Ось так вийшла наша папаєчка. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Папаю ми пересадили. Усім мирного неба. До зустрічі, усім пока. У гостях Володимира. Пишіть, коментуйте, підказуйте, будемо раді. Ваша практика може нам поможе. До зустрічі в гостях Володимира. Всім гарного, мирного неба.